Так, друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде ювілейна п'ята частина випуску кар'єри за Жирону. І сьогодні в нас саме цікаве початок сезону і трансфери. Трансферів було дуже багато, як і вхідних, так і вихідних. Пару таких було просто несподіваних, один так 100%, і як вихідний, так і вхідний. Є топові підписання, є просто не бажаючі розлучення. Тому все це буде в сьогоднішній серії кар'єри за Жирону. Тому сідайте зручніше, не забудьте поставити, звісно, лайк, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, і, звісно, залишити коментар. Я вам хочу побажати приємного апетиту і приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що ж, ви там, в принципі, нічого такого не написали в цих коментарях, кого що купити, то я трішки цей там на ринку попрацював. Тут і молодих, і таких, що можна зараз, можливо, підписати. Як ви пам'ятаєте, у нас правий захисник за клаусулу викупили в нас Барселона його. У нас тепер нема правого захисника, тому я думаю повернути Дані Карвахаля все-таки назад. Хоча б на один сезон, у нього такий вік уже поважний, хоча б на один сезон його повернути в Іспанію. Ну, а далі там все на перспективу, все на перспективу. Тобто тут ще трішки, як завжди, вільних агентів там, ну, будемо дивитися. Ну, а питання з голкіпером поки що не вирішено, можливо, цей. А що, можливо, Ліваковича повернути? Ну, викупити. 22 мільйона, та ну ні. А якщо в оренду? А, не хочуть. Ну ладно, до голкіпера повернемося. Зараз хоч що би цих хлопцях прийшов би. У нас приїхали скаути. О, голкіпер якийсь такий. Але, блін, я дивлюсь просто на цю, на зарплату, типа, і вона маленька, і тому я їх не підписую, якщо чесно. А можливо, в голкіперів є мала зарплата? Це тоді попандос. Так, польські кіпери, що тут? А тут в усіх однакова зарплата, я дивлюсь. Можливо, я когось і прозивав, виходить, там тепер, да? Добре, українці. Ось це останній, що це таке, да? Ух ти, 5100. Це хіба зараз їх продавати? Герасимко Геннадій, але мала зарплата, курва. Ну, блін, було б там 5 тисяч, можна було б цей, можна було б забирати. А так у них сама мінімальна зарплатня, і тому це не цей. Так, тепер відправили, дивіться, скаутів в Португалію, Іспанію і Німеччину. Подивимося, що з цього вийде. Так, тут уже в нас хтось іде. Блін, я не пам'ятаю, хто там, що, куди, як. Це що, це оренда? Ні, це продаж. А я його продавав, а я не пам'ятаю. А, я продавав, напевно, його, да. Так, і того в нас скільки є? 117 мільйонів. Ну, слухайте, ну ніхера собі. Тут уже є. Ух ти, дивіться, скільки в нас тут хочуть купити всіх. Так, потрібно когось продати, це точно. О, Санчеса, до речі, хоче Атлетик. Циганкова хоче Атлетик. Кого? Ну, Камара цього продаємо. Слухайте, Санчеса також ми продаємо, а ми можемо 31. Давайте говорити. Давайте говорити, давайте хоч 30.
лямів з них витягнемо, ні? Давайте, як ото кажуть, 31, а там будемо бачити. Вообще easy. Хорошо, 31. Цей за лям теж йде. Циганков, я думаю, все-таки залишиться допомагати нам. Цього б я в оренду здав би взагалі. Ну і цього також не буду продавати. Так, скільки? 15 днів. Ого, а чому так довго? І Карвахаля 15 днів. Слухайте, ну довго. А хто це йде? Я його не знаю. А це Санчес, він такий? Я в шоці. Але плюс 31 лям. Вообще хорошо. 35 могли. Йо-моє. І Джастіна також продали. О, плюс бабки, плюс бабки. Хорошо. Надо виходити вже самим, слухайте, когось купляти. Слухайте, ну поки що мені це якби і подобається, якби і не дуже подобається, що у нас гравці, то які нам не потрібні, вони йдуть, але ж якось то ніхто до нас не приходить. Так, а який ми турнір візьмемо? Там, де 4 пробуємо, чи там, де 1,5? А давайте спробуємо там, де 1,5. Йо-моє, скільки цих, скільки пропозицій. О, Альваро цей також. Так, скільки ми можемо? Так, у нас 150 мільйонів, ну йо-моє, 72 вже Лівакович там. Так, тут уже ми бачимо, що, о, 71, центральний захисник. 5 зірок на неробочій нозі. Так, ну дивіться, і Морено хочуть купити. Що у нас хочуть всю команду цей? О, на 2 роки оренда центрального захисника. Оце нормально, на 2 роки це нормально. В смислі було цей? 52 мільйона відступні виплатили. Та ну ні. А, не можу ще й поговорити на рахунок нового контракту. А, у нас дупа. У нас проблеми. Ні. От тільки не Вітя йде. Тільки там не Вітя за ним, щоб пішов. Ну, це в оренду, це хорошо. Але ж без Віті це просто буде дупа. Капець, як я так протикав. Кансело можна спробувати повернути. А, він вже в Ювентусі грає, йо-майо. Так, і що у нас по складу тут? У нас правого захисника немає. Я правильно розумію? Ну, в принципі, да, у нас правого захисника немає. У нас взагалі вже команди немає, блін, можна сказати. Ні, потрібно виходити на трансфери, слухайте. Але 3-0, 3-0, Циганков забиває, Циганков поки що у нас, і він забиває. А що з Циганковим? Циганков пішов чи ні? Курва, да, пішов. Ні. Слухайте, ну 52 мільйони це дуже добре за Циганкова, звісно, але курва. Ну це вообще при 28 мільйонах, типа, ну не знаю. Прикол в тому, що в нас на хвилинку 200 мільйонів. І скількох ми гравців зможемо купити. Так, Бернардо Сільва 41 коштує. За скільки можемо домовитись? 49, 39. Ну він типа такий вже старенький, знаєте, тому можливо це і можливо зможемо переманити до нас. Це таки одна група Етіхад. Давайте спробуємо за 40. Ідеально! Нам все-таки потрібна глибина складу. Так, ну що ж. Ну, блін, у нього зарплатня буде, звісно, це жесть. 190. Ну, ти, звісно, да. Давай хоча б на 3 роки з твоїм то віком, ну, клаусула хоч не ставиш, це вже добре. Так, а зарплатня? Давай хоча б, блін, 150, але 500 тисяч підписного, що скажеш? Фу, фу, хорошо. Хоч трошки понизив зарплатню свою, слава Богу. Все нормально, у нас перше підписання все-таки є. І непогане, до речі. Так, Манчестер Сіті, Жирона, в принципі, Етіхад, одні ті самі спонсори. Що ми як на Б, да, а який самий кращий був би 37? Ну, в принципі, ось нам направо, до речі, ось він.
Дюранвіль чи Дюранваль. На правий фланг або Карізо. Так, ну це із плейстайлами. Дюранваля будемо брати. Блін, не побачив, за скільки його можна взяти буде. Ну зараз будемо пробувати по мінімуму, щоб цей. Ага, ладно. 26 тоді. А, і 8% перепродажу. Давайте. Давайте, нам потрібен срочно гравець на правий фланг, тому що у нас забрали нашого кращого. Так, тепер би тільки йому тут угодити. Важливий. Даже не хочеш бути. Зарплата в нього іще на 5 років відразу. Боже, та ти який умничка. Ні, ніякої клаусули. 60, ну ні. Давай тоді сотню хоча б. 60. Ну давай ти в нас будеш получати 40, все-таки на 5 років прийшов, ні? Все, ми заміну, кажу Судакову, ми заміну все-таки нашому Циганкову знайшли. Це дуже добре. За 26 мільйонів, в принципі, виручили 52. Тут 26 молодий, перспективний. І теж непогана ціна така. Якийсь молодий талант додали його. І правий фланг. Ось дивіться, що правий фланг Рід, Кіпфайр Рід, народ. І центральні захисники, дивіться. Я б на лівий фланг також би цього взяв. 8 лямів, ну слухайте, це дуже мало за такого гравця. Тим більше йому 17 років, come on. Даю десятку. Ідеально. Сюди його. Але в нього зарплатня вже там, слухайте, ого. Так, в ротації, можливо, будеш. Згоден? Хорошо, на 5 років молодець, який ти молодець. Тільки би... Та ні-ні-ні. Фух. Та яка клаусула 31 лям, ви що, здуріли? Ну давай тобі хоча б 45, ну я зрозумів, що він більше хоче получати. Все, молоде дарування Ліверпуля тепер буде грати де? В Жироні, правильно. Так, хорошо, в нього ще й face є, типа фоточка його, це прикольно. Так, тут тепер дуже велика дилема. Карвахаля все-таки взяти, чи взяти цього Ріда і вивалити котлету. Я думаю, все-таки Ріда взяти, тому що виходить, у нас забрали основного нашого правого захисника. Тому нам треба брати прямо основного основного. Давайте спробуємо. І 11 Та давайте 11%, боже, то таке. Ми його не будемо продавати, я сподіваюся. Так, правий захисник. Дуже важлива позиція, тому що в нас нікого немає там. Тут би ніде не цей, би теж не попросив би, щоб там якихось 40 лямів відступні. Так, 70. Ну ти будеш соточку у нас отримувати, слухай. Ну все-таки основа на багато-багато. Хорошо. От оце Жирона розігналась. Це просто неймовірно. Сюди його. Так, ідеально, ідеально. Зараз поки що саме цього взяти. Він може на 7 грати, на заміну буде виходити. 8,5 для... Ага, отак ви. А якщо центральних захисників оце... Так, цього більше pace, я думаю, цього візьмемо. На всякий 15 лямів він коштує. 17 лямів і 11%. Боже, я ще й 3 ляма зекономив. Господи, оце так геній. Так, і тепер би саме головне, щоб він би согласився на ротацію, але він вже хоче бути важливим. Ну, ладно, подивимося. Давай на 5 років тоді, якщо ти хочеш бути важливим. 47, ну я не хочу, не робіть цього, будь ласка. Так, давай тоді, ну, по Повисим, звісно ж, тобі 48 у нас лямів залишається. Залишаються гроші, я так рахую, на голкіпера. Все, хорошо. Так, а голкіпера я навіть не знаю. Я б думав би, дуже хотілося б Трубіна взяти, але 48. За 55 є можливість його підписати. А що, якщо ми звернемося до послуг Луніна? Так, чекаємо поки що, що там привезуть нам скаути, але ж якщо ми там продамо одного гравця, оцього, собственно кажучи, то ми зможемо взяти і Луніна, ой, Трубіна. З номерами, до речі, Владислав Ванат отримує 11 номер, Бражко отримує 6 номер. Так, у нас перша провірка нашого складу, до речі, що за херня? Правий захисник, де наш правий захисник? Я його не поставив в основу, треба буде поставити. Так, подивимося, як з новим складом ми зіграємо. 1-1, Бернардо. Погано зіграли. Так, ще й Морено хочуть купити. Ні, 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 ні. Ми вже, я думаю, нікого не продаємо. Оце того тільки заберіть, будь ласка, у нас одного гравця і все. І все, будь ласка. Дивіться, після такого сезону Соліса хочуть цього взяти, але ні, ні, за такі гроші точно ні. Так, у нас матч проти Шеффілда, і це матч за перше місце. Тут якраз трішки ми ротацію зробимо. Цього випустимо, цього хлопчика випустимо, а наліво у нас, як завжди, немає крайніх захисників. Оце у нас дупа, звісно. Ну так будемо якось то виходити з ситуації, він у нас універсал. І тут, якщо виграємо, може виграємо навіть турнір, але ні, ми програємо. І, до речі, Джуніор він забив гол дебютний. Ой-ой-ой, дивіться, перший матч буде проти Реал Сосьєдада, ой-ой-ой. І знову хочуть взяти Морено у нас. А ну курва, ну ні. Хоча можна було б його продати, того на лівий фланг поставити захисту, а того в центр захисту, щоб той розвивався. Ну нарешті, що тут? Ви хочете його забрати? Беріть, забирайте. Забирайте. Забирайте, будь ласка, його. 20 лямів я куплю голкіпера. Нам за 10 днів треба, щоб він продався, і ми купили голкіпера. Алло, come on. Так, Морено. Так, скажіть, що це той йде. Ні, це йде, напевно, Морено, цей захисник наш. Да. Та йо-моє, що ж ти будеш робити? Нам голкіпер потрібен, come on. Ну ти в Ювентус не хочеш, ти куди ти тоді хочеш? Скільки в нас? 60 мільйонів. 60 мільйонів, 3 дні, Андрій Лунін. Ну 3 дні, якщо цей не продається, то ми, напевно, йдемо до Луніна. 4 дні до цього, до матчу з проти... Ну, тут щось ще хочуть купити. Та хватить. У мене і так гравців не буде на сезон, алло, come on. Так, що ти хочеш знову? Зараз буде голкіпер. Йо-моє, тут уже типа старт чемпіонату, у нас голкіпера нема. Не цікаво. Мінсу. Ні, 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 ніхто нікуди не йде. І той отклонив цей. Так, Лунін, 37. Ну давайте спробуємо, все-таки у нас там якісь гроші є. 47 мільйонів. 25 років виповнилось просто. Давайте спробуємо. Так, 52 там, да? Давайте перша сума буде 50. 54. 52. Хорошо, 52. Струбайте, Андрій. Анатолій. Анатолій Трубін може перейти до нас, але там, блін, нам треба продати того 100%.
Ще й зарплата невисока, слухайте, 20 тисяч, вообще кайф. Ні, ніяких не цих. 126 клаусула, та без питань. Фу, хорошо, у нас є голкіпер, ще який голкіпер? Анатолій Трубін переходить в Жирону. Фу, ну, друзі, ну і це останнє підписання на цей сезон. Я сподіваюся, це все допоможе нам все-таки боротися за зону Єврокубків. Так, ну що ж, на прес-конференцію зараз швидко сходимо, щоб там дати настрій нашим гравцям. Що тут? Хто у нас капітан? Я не бачу. А, Крейчсі оцей. Ну ладно, хорошо. Що ж, граємо на виїзді. Ну, як почнеш, так і поїдеш, давай. З Богом. Так, ну що, починається другий сезон все-таки в кар'єрі за Жирону. Ну тут уже в нас, слухайте, такі прям серйозні задачі стоять, щоб цей, ой-ой-ой, як біжать. Я трошки там, до речі, підкрутив це все. Можливо, тепер буде більш атакуючий футбол і більше голів, прям як Ultimate Team. Дивіться, відразу Ванат. Ого! Слухайте, якось то гра динамічніше пішла, ні? Так, Ванат під 11 номером повинен забити 10 голів в цьому сезоні 100% в Ла Лігі тільки. Якщо він цього не зробить, то ми просто цей. Брайан Хіль. Дивіться, як летить. Дивіться, як почали летіти. Блін. Ух. Оце тепер цікаво. Я дуже сподіваюся, що тепер дуже мало буде оцих рахунків 0-0. Але я дуже сподіваюся, що ми будемо більше вигравати все-таки, чим програвати за цими всіми налаштуваннями тепер, що я зробив. Бо ми мали тільки що свої можливості забивати, але ми цього не зробили. О, хорошо, спокійно. Бернардо. Ой, хорошо, перехопили як. Спокійно. Да-да-да-да. Бражко. Блін, треба пас все-таки, напевно, урізати, щоб не так швидко летів м'яч. Ну, я почитаю ваші коментарі. Чи так краще стало з такими налаштуваннями, чи навпаки гірше? Так, фу, перший тайм. Дуже тепер динамічно гра йде, йомаю, я навіть не очікував такого. Ну слухайте, тепер вони хоча б не кидають там. Ой-ой-ой! Але це дуже сильно. Це дуже сильно. Блін, що то Бернардо Сілва ніякий не такий, не плеймейкер якийсь, чи як так сказати. Так, тут би нам би за цими всіми налаштуваннями та не прозівати собі гол в свої ворота. Бо вони так ні разу не били нам по воротах, а тут зараз просто перший раз візьмуть, вдарять, і це буде гол. От ні, ні, давайте тільки оце не на останніх хвилинах пропустити гол, оце як ми всі любимо в Ultimate Team це все робити, бо це буде катастрофа. Це ж буде їх перший удар по воротам, ну come on. Їбать, серйозно? Де логіка? Класно починаємо сезон. І що? І лівого в нас хочуть забрати. Ну come on, ну ні, ні, тільки не... <clears throat> Так, можемо з ним поговорити, щоб він у нас залишився. Я казав, що хотів би його цей продати, але Я не хочу це робити. Давай, давай хоча б один рік. Ні, 101. Ну за 101 окей. За 101 добре. 130 хочеш. 130 хочеш. Бонус дуже здоровий хочеш. Максимум 500 тисяч. Ти що, здурів? Ну такі бабки. Ну, ніхера собі вони хотіли витягнути з нашої команди. Йо-майо. Я сподіваюся, тепер він туди не перейде. Так, ні, Мінсу ще також хочуть взяти. Ні. Тупо ні. Ну, і так срака. Так, ми поважаємо тебе, звісно, блін, залишайся тільки в команді, come on, тільки не йди нікуди, а? Бо в нас взагалі тоді дупа буде. Ні, ні, ми нікуди його не будемо віддавати. Ну що ви до нас пристали? Так, матч проти Еспаньола, боже мій. Ну що ж, матч проти Жирони. У нас Бернардо буде на ЦАПові грати, я не розумію, чому, блін, що таке? Він що, не може на ЦАПа перейти? Чи що? Так, а що це виходить? Ми другий тур поспіль граємо на виїзді? Ну, давайте подивимось. До речі, тактика змінена. Побачимо, як тепер ми будемо грати. Граємо з ЦАПом. Так, Хіль. Ну, хлопчик, я сподіваюся, що ти в нас залишишся. Сьомий номер Бернардо взяв. Ну так пора показувати, що ти сьомий номер, правда. А Бражка. Бражко Дюранвіля запускає. Дюранвіль. Ух, як летить! Дужче, дужче вдар, дужче вдар, проший, проший там просто голкіпера. Але як він побіг, слухайте, ну пейс у хлопчика є 100%. Навіс. І! Блін, він взагалі не міг поборотися, чи що? О, це так положив на газон. Але тут біса, та ну як ти не забрав? Та це срака, алло, come on, ми так просто, блін, зараз вилетимо. Так, туп, туп, туп. Хто він? Йоп твою душу мать, де захисники? Де захисники? Це срака. Так, ну початок сезону для нас максимально поганий, максимально поганий. Бражко. У який пас, тільки там навіть він, напевно, не дожене. Ну да. Так, зробили ми заміни, випустили Соліса, випустили також правого нашого вінгера, посадили ми Хіля. І Ванатік тут розпасовується тим часом, блін. Бражко. Знов Ванат. Ванат заходить в штрафну. І що, і що, і що з цього вийшло? Так, ось цей Ріо. Щось цей Ріо так закрутився, але, слухайте, забрав м'яч назад, ладно. Будемо дивитися на нього, як він буде розвиватися. 17 років все-таки, а талант уже 73. Ой, гарний пас. Це куди? Так, ти теж, я надіюсь, не тільки просто бігти вмієш. О. Слухайте, чудово. Другий матч поспіль програвати 1-0, і це просто капець. На ой, наступний матч проти Хетафе. Поняв. 1-0 Я навіть не знаю, як це писати, це просто жесть. Нас так звільнять скоро дуже.
Так, у нас приїхали скаути, боже, нам потрібні гравці і нормальні гравці. Ну тут що то, блін. О, це щось таке може бути. 300, ну come on, ну серйозно. Давайте хоч на нього глянемо. Тут 4200 було більше, ну Португалія так собі. Так, Іспанія, можливо, щось нам завезе. Та ну це я в це не вірю. 3800 Бело. Ну давайте подивимося також на нього ще. Ну і все, одного страйкера завезли. 5000 зарплата. Давайте подивимося. 63. А що, його в дорослу команду вже? Дре якийсь, ну, звідси. Оцього можна вже і спробувати продати. Так, і дивіться, Белло, потенціал, який можна його в оренду здати. Так, ну блін, ну йди куди-небудь хоча б. 18800, ну це вообще, ти за 20 не хотів піти, козел. Я в шоці. Чи Мінсу цього хочуть взяти? Ні, не продаємо нікого. Ні, Руїс, ну ні, ну будь ласка. Ну зупиніться, ви зупиніться. О, Бело, на один рік. От хороша оренда, хороша оренда, їжджай. Так, в оренду з правом викупу. Ні, просто в оренду. Так, ну тут уже матч, походу, аутсайдерів. Ми на який? На 18, вони на 17 сходинці. На один рік Гранада хоче взяти. Ну, давайте. Так, у нас, в принципі, все нормально, да? Тож погнали. Хоч би нас за це щас не наказали. Хорошо, молодець. Бернардо. Боже, я тепер думаю, що ми його даремно підписали. Стільки браку він поки що робить. Можливо, трішки пізніше він розіграється, але зараз це дупа. Боже, вони все рівно продовжують це робити. Ну, що там не крути, що там не підкручуй, все рівно продовжують це робити. І такі паси тупі дають. Так, це вже, до речі, це третій тур. Що ви робите? Так, ну давайте, давайте, команда, знову починаємо. Починаємо то саме катати, катати ззаді. Хорошо, Бражко. Ой-ой-ой, гарно. Бернардо. Можливо, щось придумаєте? Це придумують, я просто дурію. Тут вони паси назад дають. Що? Можливо, хтось знає гарні налаштування, щоб вони більше атакували, більш то все, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я вже не витримую цього всього. Сільва. Ну там, дивись, Бражко. Хорошо, Дюрано. Ванат, дивись, там хіль був. Ну, вже не дивись. Уже не дивись. Невже ми перші бали, які ми візьмемо, це буде нічия знову 0-0 і ще й з командою знизу турнірної таблиці. Я в шоці. 0-0. Ця кар'єра стає якоюсь тусклою вже. Що, а хто тут у нас іде? Хто це йде? Бельо в оренду. Хорошо, фу. Останні 10 годин, скажімо так, трансферного вікна ми проведемо вже в наступній серії. Якщо вам це сподобалось, то, звісно ж, натискайте, будь ласка, лайк, поставте коментар, що ви бачите взагалі по продовженню цієї кар'єри. І побачимось дуже скоро. Тож, я з вами не прощаюсь, бережіть себе. На все добре.